Я тут же дзвоню їй, почула, що вибух там, дзвоню їй. А вона: мама в істериці, Лізи немає більше, попав снаряд, її розірвало на части. Її немає, і все більше. Я не почула дочки. Тому що, видно, на сознання вже потеряла, бо вона теж кров'ю істікала.
Давай, я тримаю. Молодець.
Куди ми йдемо, зайка? Куди ми йдемо? До Алли?
І тільки одне питання: де моя Ліза? Главврач каже, що вона в лікарні в обласній. Він мені каже, що їй не можна казати, бо вона не витримає.
Вона не знає ще.
Вона, видно, забула, в неї, мабуть, що. Дочка в неї всю душу вклала. Це її життя, я не знаю, як вона переживе. Це просто її життя було. Вона їй казала: Лізочка, я тебе весь світ обвезу, ти в мене будеш сама щаслива. Ти будеш сама щаслива. Ти будеш сама розумна, сама щаслива. І все. І немає. Я не знаю, як вона переживе це. Я просто не знаю, як можна пережити таке горе і втрату, тим більше не поховати дитину. Квіточка кохана. Моя ти квіточка кохана. Ти сама гарна дівчинка в світі, сама гарна. Ти сама принцеса в мене. Я скільки раз тобі казала, ти моя принцеса, а ти мені казала: бабулю, бубу тебе, бубу, це люблю тебе.